Гутерреш свідомо говорить, що сторони хочуть продовжити війну. Це дуже важливий момент. Тобто очільник ООН говорить, що ми з вами.
У нас є людина, яка його знала. Кінець зв'язку. Ти його не допитаєш? Звісно, допитаю.
Як вона?
Перевертати з п'ятнадцятої, з двадцятої вже почали підходити до штрафного суперників і на двадцять шостій хвилині відкрили рахунок. Мрія.
Так, кілька атак поспіль від нас були, які вибудовувалися за схожим сценарієм, які вибудовувалися.
Я там бачив круглі відмітки на марлі, і тому я зрозумів, що дійсно ми йдемо трошки помилково.
Дякую! Слава Україні!
Галюники і вмираєш. Візьми і віднеси на першу вежу.
Але ці штуки валяються всюди.
Хочеш, допоможу?
Я скажу тобі чесно.
Ого! Де вони взяли всі ці перли?